Вийшли ми на вулицю, малюк спить, у нас зараз дуже хмарно, очікуємо сьогодні дощ, тому хочу швиденько тут трохи дещо зробити. Хочу привести до ладу оцю, ну, клумбу, називаємо її так. А, якщо встигну, я пострижу самшити. І дуже-дуже хочу постригти, обрізати, скосити, не знаю, як вийде, траву отут під мигдалем. Бо, бачите, вона дуже поросла, і кульбаби в цьому році це якась просто пошесть. Я не знаю, їх так багато. Мені здається, що ніколи минулі роки їх стільки у нас не насіювалось. Ця клумба, точніше ця діляночка землі, для мене, чесно кажучи, поки що не зрозуміла. В тому плані, що я не можу уявити, що тут посадити, щоб вона виглядала гармонічно разом з іншими клумбами у дворі. Поки у нас тут ростуть рододендрон, хоста і два самшити. І самшити я планую пересадити, але поки що не вирішила куди. Тут я закінчила і тепер буду займатися самшитами. Буду їх стригти, ну, мабуть, шариком, і знизу всі гілки зріжу, бо наші собаки полюбили останнім часом ось тут лежати. І бачите, частина гілок знизу вони просто поламані. Насправді, із усіх садових робіт мені, мабуть, більш за все подобається стригти кущі. І я думаю, це тому, що одразу видно результат. І не просто результат, а стає реально красивіше і рослина доглянутіша. Ну, плюс це досить для мене просто. Ну і процес творчий такий, а я таке дуже люблю. Так, ну ось дивіться, як вийшло. Як на мене, більш-менш охайно. Стало краще, тепер не будуть ламати гілки знизу. Ось такі два маленьких деревця.
Закінчила із самшитами і переходжу до іншої діляночки під мигдаль. Тут я починаю з того, що звільняю рослинки, які висаджені на кутах, від трави. У нас тут два піони ростуть, папороть і хоста. І мені, як завжди, допомагають мої пухнасті хвостики. Без них мені просто нікуди. Хотіла я все зробити електричними ножицями, але вирішила, що все ж таки швидше буде постригти траву звичайними механічними, а потім все скосила газонокосилкою. Ну що, вийшло в мене ось так от. Не знаю, що б я робила без моїх помічників. Спочатку я все, як ви бачили, зрізала ножицями, а потім малюк прокинувся і я вже докосила газонокосилкою. Це було і рівніше, і швидше. Ще тут треба буде дещо зробити, але результат зараз набагато кращий, ніж був. І трохи поділюсь із вами нещодавно моїм замовленням. Може, комусь із мам буде цікаво. Отож, замовила я декілька варіантів книжок для нашого малюка, якісь по віку, якісь ні, але покажу ось що цікаво, я такого ще не бачила. Взяла спробувати дві книжечки з ігровими елементами. Мені здається, що для самих маленьких в якийсь момент це має бути цікаво. От, наприклад, книжечка про їжака, нумо допомагати. Тут ось, дивіться, треба щось торкнутись, погладити, постукати, покрутити. Наприклад, ось тут торкнися лапки, полоскочи носик або пригладь голочки. І така сама книжечка «Нумо дружити» про лисенятко. Вони картонні, самі оці ілюстрації досить великі, не мілкі. Мені здається, має бути цікаво, але подивимось. Замовила ще дві книжки із віконцями. Вони начебто по віку моїй дитині, йому дев'ять місяців, отож мають сподобатися. Чому я їх замовила? Бо побачила перш за все оцю книжку «Куку», а малюк зараз дуже любить гратися у цю гру, ховатися, когось шукати. Отож спробуємо, чи сподобається, чи ні, не знаю. На кожній сторіночці тут є окремий герой з елементами, які рухаються, відкриваються. Нема ніякої історії, буквально пару речень стосовно цього героя, цього звірятка. Ось о, хто у нас тут тигренятко, сова, яка робить куку, Не знаю, чи зайде чи ні, але мені, чесно кажучи, книги дуже подобаються такі. І із цієї серії книга «Обіймашки». Та сама історія, буквально пару речень про героїв. Тут обіймають лисичка ось хвостик з мишенятком. Хто тут у нас? Кач-, качечка з каченятком. Ілюстрації яскраві, книжка картонна, я сподіваюся, вона нам прослужить довго. Навіть якщо не зайде зараз, то я впевнена, що через місяць або два вона буде у нас одною з найулюбленіших. Далі замовила ось таку книжечку забавлянки. Мені дуже хотілося якусь книжечку з віршиками маленькими, але, чесно кажучи, віршики тут зовсім не маленькі, але ті, що мені розповідали мама, бабуся у дитинстві. Отож, ну, будемо їх читати, вчити. Така досить простенька, але приємна і на дотик, і на ілюстрації книжечка. Далі замовила ось таку книжечку. Вона на російській мові, я, на жаль, не знайшла на українській, але, чесно кажучи, мені дуже сподобалось. Вона дуже проста і, ну, дуже просто розповідає про якісь елементарні речі. Тут, наприклад, про те, як стригуть зайченятку нігтики. Взагалі-то можна цю історію розповідати і на українській мові, нічого в цьому не бачу зараз такого крамольного, але все ж таки пошукаю українською. І до того ж є у цій серії багато книжечок, і я би хотіла замовити про те, як лягати спати і ходити на горщик. Подивимось, чи знайду я, але буду дуже рада, якщо знайду все ж таки. І ще замовила ось таку книжечку. Чесно кажучи, не подивилась, що вона нам не по віку, вона ось от три плюс. Але хай буде, будемо колись ще читати її. Вона із твердою обкладинкою, класна якість оцих листів, ну, такі ілюстрації яскраві, але ну, не по віку, я вже сказала, бо історія дуже довга, тому, може, будемо просто розглядати ці картинки, і я буду цю історію розповідати просто від себе. Але колись все ж таки почнемо її читати, коли вже доростемо.
А ще у нас зацвіла гліцинія, і в цьому році дуже рясно. Ось подивіться, навіть внизу на гілочках є квітки. Вона ще повністю не розпустилась, тільки починає квітнути, але вже видно, як же ж тут стало з нею гарно.
У нас тут на арку завито зараз дві рослинки. Одна справа вона в'ється по старій яблуні, а зліва воно по груші. А справа у нас вона вже квітне, дає квіточки, мабуть, років п'ять або шість, а зліва першого року вона так квітне. До речі, що цікаво, ця сторона у нас сонячна, і тут у нас квіточки вже почали розкриватися, а з іншої сторони від воріт квіточки ще, ну, такі бубочки. Вона буде квітнути трохи пізніше, думаю, впродовж тижня. Трохи відсвічує, але дуже-дуже класно виглядає. Рада, що свого часу ми тут посадили її. І зараз тепер тут у нас така краса.